Хто придумав пускати мильні бульбашки? По казці Волозової. В одній країні колись зовсім не знали, що таке мило. Та одного разу його зробили. Духмяне і освіжаюче, суничне, медове, ромашкове, волошкове. Мило було таким чудовим, таким духмяним, що над ним постійно кружляли здивовані бджоли. А люди лякалися бджіл, тому ніхто не торкався мила та не поспішав вмиватися духмяним і освіжаючим, суничним, ромашковим чи волошковим. Почув про це король та звелів видати суворий указ: всім на світі кожний день вмиватися водою з милом, духмяним і освіжаючим, суничним, ромашковим, волошковим, полуничним, луговим, трав'яним, сіножатним, яблуневим, ананасовим і, звичайно, медовим. Відтоді зранку всі поспішали на річку, озеро чи ставок, щоб вмитися та виконати королівський указ. Тільки один впертий швець, якого звали Пумпатус, ні за що не хотів вмиватися, а головне, зовсім не хотів мити шию ні духмяним, ні рожевим, ні медовим, ні банановим, ні виноградним милом, ніяким. Засадити цього негідника у в'язницю, велів суворий король. І два величезних солдати, вмитих самим духмяним і освіжаючим апельсиновим, витриманим на сонечку милом, схопили Пумпатуса та поволокли у в'язницю. Що зі мною будуть робити? Адже я лише не хотів вмиватися милом, ні духмяним, ні волошковим, ні медовим, ні навіть суничним, подумав бідний швець. Солдати короля штовхнули Пумпатуса у кімнату тортур, де стояла велика ванна, повна мильної піни. Висіло багато волохатих рушників, ошатних, як літні луга.
Згоден? Спитали два кремезних, чисто поголених та вмитих солдати. Ні за що, рішуче відповів Пумпатус, піднявши гордо голову. Тоді йому дозволили викурити останню люльку перед вічним ув'язненням. Він узяв свою люльку, набив її тютюном, затягнувся. І раптом побачив, що над люлькою з'явилася легка прозора бульбашка. Бульбашка ставала все більшою та більшою. І ось в ній затанцювали маленькі кольорові веселки. За першою бульбашкою полетіла друга, третя, четверта. І Помпатус, і солдати дивилися на них, як зачаровані. Вони ніколи не бачили нічого подібного. Бульбашки вилітали у вікно на вулицю, і перехожі не могли надивитися та налюбуватися прозорими, райдужними, блакитними, зеленими, золотистими, волошковими бульбашками. І дорослі, і дітлахи з веселим сміхом ганялися за бульбашками. Але щойно торкнувшись їх, ті приголомшливо лопалися та обдавали всіх мильними бризками. Вчений професор, якого відразу запросили у в'язницю, обдивився люльку Пумпатуса. У люльку попала мильна піна. Ось у чому справа, пояснив професор натовпу під вікнами. З того часу всі стали наповнювати свої люльки піною і пускати мильні бульбашки – медові, ромашкові, суничні, помаранчеві, бананові, лугові, трав'яні, сіножатні, блакитні. І діти зробили собі маленькі трубочки і не відставали від дорослих.
Небо над містом стало різнобарвним від мильних бульбашок. Навіть мода не обійшлась без бульбашок. Панночки стали носити намисто з чудових мильних бульбашок. На базарі 3 кавуни коштували 17 мильних бульбашок, а мішок борошна 24 мильні бульбашки. І суворий король змилостився. Він наказав своїм солдатам відпустити розумного швеця. А чи знаєте ви, про що думала людина, що зробила такий чудовий винахід? Чи знаєте ви, про що думав, хитро посміхаючись, Пумпатус, коли їхав з в'язниці у золотій кареті, і всі його вітали, а панночки кидали квіти? Вірно, вгадали. А шию все-таки я не вимив, думав він. Ось і не вимив. Ну що ж, тому, хто придумав пускати мильні бульбашки, інколи вибачають і не такі недоліки.